У Страсбургу триває осіння сесія парламентської асамблеї Ради Європи. На порядку денному катування і смерті українських військовополонених, проблеми біженців та вшанування 90-х роковин Голодомору. Крім того, під час засідань ПАРЄ розгляне резолюцію щодо повернення військових та цивільних полонених українців. У самому тексті окреслять реальні умови незаконного утримування українців у російських в'язницях. Триватиме сесія до 4 жовтня.
Євгенія Кравчук, народна депутатка України, заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, з нами на прямому зв'язку. Євгенія, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю.
Які ваші очікування від цієї сесії? Тому що основні теми ось ми перерахували, але буде резолюція і що? Що далі?
Ну, я ще додам про те, що сьогодні асамблея проголосувала, а сьогодні ми проголосували резолюцію, яка стосується пропаганди. І в цьому документі Парламентська асамблея Ради Європи чітко зафіксувала, що російські телеканали, російські державні медіа мають бути під санкціями, так само, як і російські пропагандисти Соловйов, Скабєєва, Симоньян і так далі. Вони також мають бути під санкціями. Це не має стосунку до свободи слова. В цій самій резолюції також асамблея визнала, що Російська православна церква РПЦ є інструментом пропаганди Росії і терористичного режиму Російської Федерації. Щодо резолюцій, про які ви сказали, вони будуть голосуватися завтра і в четвер. Завтра ми будемо мати такий день в асамблеї, який присвячений, власне, темі військовополонених, цивільних полонених, в тому числі журналістів, які в полоні, а їх більше 30. І, безумовно, важлива резолюція про визнання Голодомору геноцидом українського народу, але це не просто екскурс в історію, це паралель до того, що відбувається зараз, бо непокаране зло, воно повертається, і українці переживають цей геноцид, на жаль, знову.
Знову ж таки, якщо говорити про практичне застосування, ну, скажімо, рішень або висновків, так, після ось цих дискусій, яким чином це би надавалося до виконання? Та? Тому що це історія про демократію, про різність думок, про дискусію, але чи ось цей фінальна резолюція, скажімо, вона буде тим інструментом, який потім допровадить до реалізації цих рішень?
Ну, якщо говорити про звільнення полонених, то це частина публічного такого тиску, дипломатичного тиску з боку різних країн на Російську Федерацію, бо проблема і Причина цього зла – це путінський режим, це Російська Федерація, держава і так далі. І дуже символічно, що при обговоренні резолюції про полонених і цивільних, і військових полонених буде присутній Наріман Джелял. Це людина, який відсидів в російській тюрмі на тимчасово окупованому території в Криму. І все-таки вдалося його визволити. І асамблея до цього зазначала в резолюціях і закликала до цього. І сам Наріман казав неодноразово, що дуже важливо не забувати ці прізвища. Це важливо для тих, хто акцію біля Ради Європи за участі родин і військовополонених, і цивільних полонених. І їм важливо, що на світовій арені, так, на міжнародному майданчику звучать прізвища тих, хто зараз в полоні.
А як ви взагалі бачите по настроях, як вони змінюються щодо України? Бо часто, знаєте, говорять уже втома від українського питання, ще щось. От як ви це відчуваєте в динаміці?
Як такого зменшення підтримки України ми не бачимо. Тобто українські резолюції проходять, наші правки, але дійсно є ультраправих, які зараз приходять.
Ну, не найкращий зв'язок, як бачимо, наразі у нас з Євгенією Кравчук. Сподіваюся, що вдасться відновити. Чи ви нас чуєте наразі?
Я чую вас прекрасно, можливо, так
З якістю. Прошу, прошу.
Проблема в тому, що певні партії, вони дійсно, як вас, виграють вибори, і ці партії є такими адвокатами Путіна в організації, як Парламентська асамблея Європи і Рада Європи. Але більшість асамблеї і більшість країн все-таки за нас.
Дякуємо вам. Так, ну, коротка розмова у нас вийшла, просто тому що дійсно не найкраща якість зв'язку, але ключові тези, ключові речі ми зараз почули. Ще раз нагадаємо, Євгенія Кравчук, народна депутатка України і заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, з нами на прямому зв'язку.